Привіт, друже! Подивись, яка в мене мешкає пташка. Це горобчик. Раніше він був дуже веселим, але останнім часом він щось засумував. Я вважаю, що це від того, що в нього немає друзів, і тому він такий сумний. І я хочу запропонувати тобі зробити для нього друзів. Але спочатку ми з тобою потренуємо свої пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Дивись уважно та повторюй.
Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок.
Для того, щоб зробити пташку, нам знадобляться два кола та два трикутничка. Спочатку треба скласти навпіл два кола. Усередину великого кола приклеїти два трикутника. Зверху на велике коло приклеїти маленьке коло. Скласти пташку навпіл та намалювати око. Ось такого друга я зробила для свого горобчика. Успіхів тобі, друже, та до зустрічі!